Всім привіт, підписники! Сьогодні ми знімаємо ферму слаймів і ми будемо зараз кормити цього котика. Опа. Давай. Коли він наїсться, цікаво. Ой, ми сьогодні з лицем будемо. Так. А скільки тому коту треба? Ладно. Ай! А больно? Ну ладно. Я про то в грі маю на увазі. Ладно, пішли. Нам треба курочка. Курка. О. Так. Одна є. Все. Напевно, можемо іти ми, да? Ти. Ти. На. Зря він то з'їв ту курку. Мені вона треба була. Так, знову. Ні. Ні. За що курку? Так, ну ладно. А скільки йому ще? Знову з'їв. Класно. Не класно. Якщо бути справді, по-справжньому. О, ну, пішли, напевно. О, чик. Взяли одного. Тут от нема курок. Все, пішли. Я зроблю. Ні. А, ну блін, ну ладно. Зато вони це во. Отак от зробив. О, апгрейд якийсь новий. Ага. Буде. О, це другого левела штучка. Поняв. Я купив, поки вас не було, я купив авто. Ну, їжі автомат. Ні, я пьорли, щоб забирати автоматично. Треба кнопку зажати і буде забирати.
Во, сюда. Так. Опа. Нажимаем. Так. Все. Ще. Так, добре. А як вони це втікли? Треба нам би щось робити з цим. Високі стіни. Ну, Airnet, це тобто зверху буде защита, то це більш краще, ну бо вони. Ну, тобто це не знаю, як пояснити. Ну ладно. Так. О, а я їм купляв музику? А, да. Цей от музична коробка, от, вона це. О, їм треба їсти то. Забув. Так. А. Ну. Опа. Опа. Во вам їсти. Що вам ще іще треба? О, ще нам треба. Опа. Берем. Угу. Все, пішли. Пішли продавати. Ура, ура, ура. Скільки то нас? Скільки то нас? 773. Що мені б купити? Так. ХП це буде 200 ХП. Угу. Енергії буде 200. А танк що робить? Він не знаю, але мені здається, саме корисне це стаміна, ну бо вона більш використовувана, ніж ХП, ну бо тебе мало от разів вбивають, б'ють там. Лише коли там злі слайми якісь тебе можуть вбити, але то швиденько отак от пробіг, відвернувся і все.
Так. Ну ладно. Опа. Ладно, пішли ще раз продавати. Опа. Скільки до нас? 267. Так. А що буде у нас? Тора Вестра краще. Угу. Мені прийдеться вбити трьох своїх чотирьох. А це всі, які я маю. Ладно, ну. А в обмін фігня якась буде, як я поняв. Ну то пішли. Нам не треба це. Ми будемо викормлювати кота товстого. О, тільки вздумайте. Фу. Мені повезло, що я хоч одну спас. Ну, бо ті от всі рожеві, вони тепер мої самі неулюблені. Ну, бо вони їдять мої курочки. Так, чикс, давайте. Ну. О. Так, скільки то в нас? Ждем до максималки. Так, 200. Так. Провіряємо. Є ще одне, але я не знаю, чи вони їх їдять. Ні, напевно. Ну, бо вони такі маленькі, що їх не бачать, напевно. Пішли. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Якщо що. Так. Пішли? Давай! Він все ще не зірвався. О, ще пару, ще пару. Так. О, так. Може, цей один і все. Будь ласка. Да! Почекайте. Де я? О, ну. Прикольно.
О! Ото прикольчик тут зробили. Так. Опа, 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 опа. А ключа нам не дали то. А за що? Я ж старався так. Так. А що це? О, це, походу, це для водяних, це для водяних. О, ну, мені все, я впаду, я впаду. Ну, на папа курка. А що це за досягнення смачно? Якщо не видно за мене, то я вам потім. Називається Tasty. Опа. Угу. Все. Ідемо продаємо. Так. О. Скільки то в нас? Скільки? Ого. Не знаю, що, але мені здається, я буду купити. Так. Ті коти злі. Ну, бо я їм не даю їх їжу. Не зліться. А то вам вообще не дам. Ще радуйтесь, що я вам взагалі давав. Ха! Хе-хе-хе. Не зміг. Так. Опа. На. Опа, забираємо, забираємо. Опа, опа, опа. Опа. Так. Пішли. Пішли. Так. Так. Ти відійшов. О. Хе-хе. Ну ладно, напевно, ми пішли другого кота кормити. Ті, хто не пам'ятають, де він, то він на ключик.
Зараз покажу тим, хто не бачили першу частину, тільки курочки зловлю їх, тобто заберу. І буду це. І буду, не знаю, кормити його. Так, опа. Оп. Так, стаміна вот у нас вроде норм. Так, оп. Так. Так. Оп. Оп. О! А він то який великий. А він який великий став якийсь. Ну, нормальний він. О, може, аксесуар якийсь буде, будь ласка. Лише їжа якась. А він її хоч їсть чи ні? Напевно, ні. Опа. Опа. Оп. Не попадає. Ні. Ні. Не їсть. Він лише м'ясо, походу, їсть. Як і його предки, тобто маленькі версії. Берем. Опа. Оп. Все, кинув одну. А в мене не було стаміни, блін. Ну ладно. Скільки то перлів? Тут вони недавно поїли, а вже в них це. Во. О. О, тут якісь для джетпака штучка. Давай. Нормально. Ну ладно, зараз покормимо всіх, щоб не плакали вже. Оп, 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 оп. Ого, в мене там 32 русло, ну впало. Ой. Так. Вам на вот погофрукти і ще вам кубері.
Все. Угу. Вони. Так. Угу. О. Бідні коти їм не дають нічого. Ладно, зараз вам дам. Так. Так. Мені здається, краще Тора, як завжди. Півень і та от. Легенько якось. Ага, один півень і. Угу. Поняв. No, ні. Так, а там нема курок. Так. Угу. Угу. Опа. Опа. Так, пішли. Так. У. Да. Півня два аж. Все. Фух. Так. Опа. А де то? А, блін. Ладно. Почекайте. Що це за звук? Ладно. Якийсь золотий був. Той слайм. Помните, в першій, вроді би, десь, не помню, чи точно в першій, там ми бачили якогось золотого кота, то це він, походу, так звучить. А, так. Так. Ти пішов. Оп. Моя нога терпить. Ладно. О, так. Скільки то в мене стаміна, ага, поняв. Ладно, всім па-па, підписники. До нової зустрічі.